Доброго дня всім слухачам, доброго дня всім, хто долучається сьогодні до бесіди. З вами на зв'язку Віталіна Севрук, голова громадської організації «Жінка». І ми розпочинаємо передачу «Ера жінки», яка буде присвячена темі торгівлі людьми. Хочу, щоб ви коротко всі представилися, які організації ви очолюєте і чому, власне, вирішили знайти 30 хвилин для цього ефіру. Розпочнемо із
З кого начнем?
Сергія Сухобойченко, який...
Дякую, Віталіна. Ну да, який такий. Ну, мене ця тема дуже цікавить, тому що мене цікавить все, про що можна розмовляти Перейду на російську краще, тоді я більше слов скажу.
Добре.
Так, у мене там більше словарний запас. Меня интересует все, что возможно, о чем возможно поговорить в прямом эфире. Потому что, например, для меня открытие не только тема торговли людьми, вот, но для меня также открытие, что есть города, например, Пирятин, Козятин, Здолбунів. Я не знал, что есть такие города. Я не знаю, что есть там общественные организации. Я совсем не владел информацией, какими направлениями занимаются общественные организации, которых огромное множество по городам. И мне очень интересно, ну, в том числе и сегодняшняя тема, потому что я считаю лично, я уверен, что торговли людьми в Украине нет.
Так, це...
Она, оказывается, есть. Но если есть такая передача, если есть такая тема, значит, есть. Потом меня очень интересует, почему программа называется «Эра жінки». Потому что среди всех женщин, с кем я общаюсь, многие говорят, что они ну, активные политические, активно борются за свои права, но в политику идти не хотят. Тогда при чем здесь эра жінки? Если уж эра, значит, нужно быть активным во всем. Ну, это мое мнение. Спасибо.
Ну, добре, я намагатимусь розкрити відповідь на це запитання. Юрій, будь ласка, прошу.
Спасибо, Виталина. Меня зовут Юрий Антощук. Я представляю Херсонский фонд объединения, ну и также являюсь частью большого коллектива Ukraine Social.
Ukraine Social Community. Тема торговли людьми, почему интересно. Когда-то я работал в одном фонде благотворительном, они косвенно занимались этим вопросом, также сотрудничал с херсонской организацией «Чоловіки проти насильства», они, собственно, тоже этим занимались вопросом. Мне интересно будет узнать вообще, как обстоит ситуация в данный момент, ну, то есть в Украине.
Добре, дякую. Ну, я хочу сказати, що я не випадково обрала цю тему, тому що ще 10 років тому в Україні була проблема торгівлі людьми була дуже масштабною. За останні роки зменшилась кількість таких випадків, але все одно ця проблема є дуже актуальною для України. Ось буквально 10-11 червня проходила конференція ОБСЄ в Києві, і вони обговорювали саме це питання. І назвали Україну одним із таких великих, великих каналів постачання людей. Майже у 60 країнах світу знайшлися українці, які постраждали від торгівлі людьми, і прибутки ось цих злочинних угрупувань підрахували за рік становлять понад 8 мільярдів доларів. І щорічно у світі 2 мільйони людей, переважно це жінки і діти, стають жертвами торгівлі. Ця тема дуже є актуальною, тому що якщо раніше людей, жінок викрадали дітей для участі, для використання їх у секс-індустрії, то сьогодні більшість громадян України зіштовхуються з тим, що їх експлуатують на якихось трудових об'єктах, і виступає ще один такий небезпечний вид торгівлі, як використання донорських органів. Але про це ми поговоримо згодом. У нас є ще одна учасниця, я прошу представитися, тому що ми не знайомі, було б дуже цікаво вас почути, вашу позицію, точку зору.
Наталья.
Я Наталія Баштова, місто Козятин Вінницької області, керівник університету третього віку міста Козятин. От, торгівля людьми цікавила мене завжди, тому що закривати очі, казати, що цього немає, ну, неможливо, тому що деколи по телебаченню, в інтернеті просто попадалися на очі різні повідомлення про те, що там людина пропала, там пропала, і потім можуть знайти, де ж ця людина таки ділась. Більше мене цікавила все-таки торгівля дітьми, тому що я маю двох дітей, і тому більше відслідковувалося все-таки по інтернету повідомлень саме про торгівлю дітьми. Тому ця тема актуальна, вона болюча і дуже цікавить мене і також моїх друзів.
Добре, дякую. Я хочу повідомити, що наш сьогоднішній ефір, він є більш такий ознайомчий з даною проблемою, тому що такі самі потужні організації, які є в Україні, які працюють над цією проблемою, на жаль, їхні представники сьогодні не змогли вийти на зв'язок, а було б дуже цікаво їх послухати, тому що у нас, наприклад, в Житомирі працює Житомирський інформаційно-консультативний центр, який понад 10 років з цією проблемою зіштовхувався, і вони допомогли дуже великій кількості жінок. Ось. І якщо раніше йшлося про те, що саме жінки потрапляли до цього об'єкту торгівлі людьми, то сьогодні дуже багато чоловіків саме потрапляють до трудової експлуатації. Тобто їх, можна сказати, вивозять, вони від'їжджають за кордон на якусь роботу, і дуже часто потрапляють такі ситуації, коли в них відбирають документи, і там вони змушені працювати, не маючи змоги повернутися назад. Ось. Тому це питання торгівлі людьми, вона на даному етапі, вона навіть більше якби зачіпає інтереси чоловіків, їхні трудові права. Але, звичайно, як мати, як жінка, я також до цієї проблеми намагаюся бути дотична, тому що в мене підростає двоє дітей, і, по суті, ніхто не застрахований від того, що може трапитися. І хочу сказати, що на цій міжнародній конференції, яка відбулася в Києві, багато говорилося про те, що Україна прийняла ряд документів, але жодної кампанії так і не змогла провести. Прийняла до 2015 року. І тому більшість світових організацій оцінюють внесок нашої держави як доволі негативний, тому що програма прийнята, а роботи ніякої не ведеться.
Виталина, а таке питання. Ну вот у нас в Евпатории, да, когда начинается сезон, есть случаи, когда руководители магазинов, ну, или ларьков берут, ну, якобы на стажировку людей, вот, берут паспорта, люди им отдают, и потом через месяц делается, как правило, недостача, люди увольняются и забирают только за то, чтобы забрать паспорт, они уходят.
Ну, от, так. Ну, це є злочин, ну, звичайно, це злочин, тому що кожна людина повинна пам'ятати, що за жодних обставин вона не повинна віддавати свій паспорт.
Это тоже, да, есть форма.
Якщо ви відкриєте паспорт, там якби зазначено, що не можна залишати його ні в заставу, ні якимось незнайомим людям віддавати. Для цього існує легальна форма працевлаштування.
Ось. Тому це, звичайно, і стосується цих людей. І я думаю, що ми з вами, як громадяни України, повинні повідомляти про такі випадки, тому що ці люди, які влаштовуються на роботу, особливо коли вони працюють із харчовими продуктами, ми не знаємо, чи мають вони якісь хвороби. Тобто вони для нас становлять загрозу. Був сюжет, коли, наприклад, в Одесі люди, які лікувалися в тубдиспансері, вони просто на літній сезон якби тікали від лікування і йшли працювати ось такими нелегальними працівниками, і це були люди з відкритою формою туберкульозу.
Так а это есть форма торговли людьми или нет?
Ви знаєте, я не юрист і не експерт, щоб сказати точно, кваліфікувати, що як стосовно правових норм, але я думаю, що це однозначно злочин.
Угу. Вот. Ну, а может тогда в курортных городах, там, которые работают в летнем сезоне, плакаты развешивать, где есть номер телефона, ну, той же общественной организации «Ла Страда», да, например.
Звичайно, так. Це є інформаційна кампанія, тобто існує існує у нас недолік таких інформаційних, просвітницьких заходів. І от саме якраз такі передачі, які ми зараз записуємо, вони могли б частково вирішувати ці питання, тому що це треба попереджувати. Я так думаю. Я так переконана.
Угу.
Ну, до речі, з вас хтось володіє інформацією, що треба робити, коли він спостерігає випадки насилля. Не випадки насилля, а випадки відверті форми торгівлі людьми. Тобто, коли ви спостерігаєте, що якусь людину десь намагаються, от ваш знайомий їде за кордон, не оформив належним чином документи, довірився якійсь невідомій компанії з працевлаштування. Тобто ви особисто хтось володіє інформацією, куди в такому випадку треба звернутися?
Ну, если я о себе говорю, я вообще понятия не имел, что есть такая, ну, что есть сейчас торговля людьми. Поэтому я от вас, ну, слышу, ну, и у меня, ну, как, возникают, конечно, вопросы. Я не знаю. Отвечая на ваш вопрос, я не знаю, кому, как делать в этой ситуации.
Я також, да, тут у нас не вистачає знань про такі організації, які займалися цими питаннями, і можна... Ну, торгівля людьми – це означає, що от на ринку праці існують якісь сумнівні компанії, які надають, які обіцяють там дуже гарну роботу за кордоном, обіцяють дуже гарний заробіток. Зазвичай людина здає туди багато документів, здає туди певну суму грошей, потім людина від'їжджає за кордон, там у неї відбирають будь-які документи, відбирають можливість спілкуватися і якихось чи в гірських віддалених масивах, чи просто в якихось Просто на якомусь закритому об'єкті людина там працює по 20 годин на добу і, власне, це може дуже все сумно закінчитися.
А какая участь государства в предотвращении торговли людьми?
І не випускають.
Вот на данном этапе?
Ну, на даному етапі так у нас повинно працювати, як і в більшості країн світу, повинні бути, ну, власне, програма затверджена, повинні працювати насамперед, я так думаю, Міністерство внутрішніх справ, тобто все це відслідковувати ці канали, адже тут якби працює над цим багато кримінальних групувань. Ось я переглянула цю конференцію, то мене здивувало, що будуть намагатися працювати в аеропортах. Тобто вже на тому етапі, коли людина відлітає за кордон, будуть посилювати, відслідковувати, посилювати інформаційний збір даних про людину, тобто, щоб більше все-таки працювати потрібно профілактично, попереджувати це явище. Ну,
Наталя, а у вас є в Козятині програми з попередження торгівлі людьми? Наталя?
Немає. І що хотіла би ще сказати з цього приводу, навіть колись заради цікавості шукала, наприклад, телефони довіри, тобто куди людина може подзвонити, коли буде якась, наприклад, небезпека життю, крім, наприклад, міліції номера, ніяких телефонів довіри або якихось довідників. Наприклад, якщо виникає якесь спірне питання, наприклад, в Росії, то в мережах інтернет дуже широко розповсюджені номера телефонів довіри або інтернет-сайти, куди можна звернутися, то тут все-таки є недоліки в Україні з цим, тому що не знаєш, куди звернутися, коли в тебе є біда.
А в Козятині випадки були, і в ЗМІ у нас повідомлення були, певні статті, але далі цього не продвинулися.
Були.
Тобто заходи як такі.
Я хочу сказати, що дуже важко людині, яка пережила оце все, трудову експлуатацію, там, сексуальне насильство, сексуальну експлуатацію, розпочинати, власне, свій захист. Для цього якби потрібні кошти, да, і довести факт торгівлі людьми, тобто насправді не так просто, тому що якби треба довести, що ти не давав свою згоду, тобто фактично людина сама виявляє бажання виїхати за кордон.
Ось. Але от у нас дійсно є така проблема, ви дуже вірно сказали, що у нас немає єдиного такого телефону, такої служби, номер якої знали би всі на пам'ять, так? І знали би всі, куди звернутися, якщо їхні права порушуються. Ось я нещодавно спілкувалася з жінками, які довгий час працювали за кордоном. І вони мені говорять, що там, якщо, наприклад, дитину хтось вдарить, то це кожна дитина з самого маленького віку, вона знає телефон цієї служби, до якої вона може подзвонити і сказати, що мене там, там образили. І відразу виїжджає поліція, і відразу реагує служба. У нас, хоча є організації, які роблять кроки, наприклад, Ла Страда, але все одно ще ці телефони довіри, і особливо ті, що стосуються людей, які потерпають, від торгівлі людьми постраждали, все-таки немає таких ще каналів, таких служб, які отак напряму працювали. По крайній мірі, мені невідомо.
Ну, я вот считаю, что ну, люди, когда что-то не знают, да, или хотят о чем-то узнать, вот как предотвратить торговлю людьми или куда обратиться, они куда обращаются? В интернет в первую очередь. Ну, по крайней мере, я так делаю, я думаю, сейчас очень многие так делают. То есть можно сделать вывод, что если даже в интернете поискать и не найти контакты никакие, значит, у нас очень слабо развивается информационная кампания именно в интернете. И если государство берет на себя какие-то обязательства по предотвращению торговли людьми, не только уже потом, когда это произошло, да, ситуация, когда человека продали, так сказать, в рабство, но и само предотвращение, и какие-то кампании, направленные на информирование населения, то я считаю, что, ну, у нас еще очень далеки наши представители власти от использования современных интернет-технологий и распространения именно таких информационных кампаний в интернете, поэтому я думаю, что стоило бы на это нацелить свое внимание. Такое мое мнение.
Я також з цим згодна, але якщо, наприклад, ну, дуже важливо інформувати людей, які виїздять за кордон на роботу, аби вони знали телефони консульств тих країн, які вони відправляються, аби вони знали, наприклад, за кордоном, якщо в них не буде інтернет-зв'язку, то хоча б щоб вони знали номер телефону, під рукою у них завжди був. Тобто,
Опять же, этот номер телефона надо где-то взять, правильно?
так.
Ну, это не из газет взять, а самый простой способ зайти в интернет, набрать телефон доверия или еще что-то. Ну, то есть работа такая не проводится, по крайней мере, ну, не сталкивался с ней, поэтому многие, кто, наверное, не сталкивался с этим.
Угу.
Да, ну вот смотрите, я что хочу сказать. Видите, я сейчас вывожу на экран. Мы транслируемся, наш информационный партнер Ukraine Social Community, Громадський простір. Вот, соответственно, нас смотрят все подписчики Громадського простору. Вот, и мы сейчас говорим о таких вещах, что несмотря на то, что существуют вроде бы как многолетние программы, да, межнациональные, вот, несмотря на то, что на это, естественно, выделяются большие деньги, вот, это международное сообщество этим вопросом занимается, тем не менее, я себя привожу в пример, я об этом слышу от Виталины.
Так. Про те, що існує торгівля людьми.
Почему так? Ну да, но раньше у нас была передача с Дмитренко Лилией, Лилия говорила, ну и все, в принципе информации нет, могу сказать так.
Тому що інформаційний простір сучасний, він заповнений якби дуже мало соціальними речами. Він більше заповнений комерційними матеріалами. Якщо подивитися, про що пишуть інтернет-ЗМІ, то це більше про владу, про політику. А натомість такі теми, які стосуються особливо жінок, тому що тема торгівлі людьми, вона стосується насамперед жінок. Секс-індустрія, комерційний секс, він був завжди, він буде, і тому торгівля людьми, вона націлена на жінок. І те, що стосується їх прав, дуже мало. Якщо продивитися інтернет-ЗМІ, про це пишуть дуже мало, до цього привертають увагу недостатньо, тому завжди злочинні групування, вони будуть користуватися тим, що жінки мало освічені, жінки не знають своїх прав, не знають телефона. І сьогодні ми просто робимо спробу про це говорити більше, про це розповідати більше, що дійсно така проблема є, тому що якщо існує 2 мільйони постраждалих осіб, то там є частина українців. В 60 країнах світу українці, було зафіксовано, що українці потерпали від торгівлі людьми. Ось. А в зв'язку з тим, що розвиток донорських операцій, він тільки набуває розмахів, тому тут в Україні будуть шукати здорових дітей, будуть шукати їх серед безпритульних з метою торгівлі. Я думаю, що найближчі роки це буде, до цієї теми ще багато буде повертатися і організацій, і експертів, і юристів.
Ну, а тема очень интересная, я думаю, если сделать хотя бы несколько передач, вот, и привлечь
Так.
экспертов, которые непосредственно этим занимаются, то получилось бы.
Так, так.
Ну, сегодня планировался приход экспертов, но у одного эксперта интернет не получился, у другого машина сломалась. То есть все нормально. Поэтому <laughs>
Так, я думаю, що в зв'язку з тим, що сьогодні в нас вийшов ефір такий не дуже повноцінний, тому що ми не почули відповіді на всі запитання. Ми спробуємо зробити ще одну передачу по цій важливій темі цієї п'ятниці. Погодилася експертка зі Львова, і я думаю, що нарешті з Житомира також приєднається до нас Ірина Бабенко. Вони більше 10 років працювали, в них був великий потужний центр, який фінансували донори «Жінка для жінки», і вони надали допомогу тисячам жінок. Їм буде про що поговорити. Тому я рада буду бачити вас всіх, хто сьогодні підтримав розмову цієї п'ятниці, чи в четвер у нас, Сергій?
ми можемо зробити і в четвер, і в п'ятницю.
Давайте краще в п'ятницю. П'ятницю о 14 годині. Наталя, як у вас?
Добре. Наталя?
Наталя ще сьогодні.
Випробують інтернет.
Так, готується.
Випробують потужність інтернету. <laughs> Так, п'ятницю о 15, так?
Да.
Чи 14 годині?
14-й. 14-й, так.
Добре. Тому всі, хто нас зараз чують і хто почують трошки пізніше, п'ятницю о 14.
Хто забажає виступити по цій темі, у кого є особиста позиція чи навіть досвід роботи, будь ласка, приєднуйтесь.
Да.
Не скромнічайте.
<laughs>
Ну, добре.
Добре.
Сергію, Юрій, дякую вам за постійний супровід цих відеоефірів. Буду рада побачити вас щоп'ятницю.
Добре, дякую.
Спасибо.
Да. До побачення.
До побачення.